Вітаю вас на моєму каналі рецептів. Сьогодні готуємо дуже запашний та смачний кекс з родзинками за бюджетним рецептом. Така випічка готується швидко та легко з найпростіших інгредієнтів. Приємного вам перегляду. До двох яєць додаю дрібку ваніліну або ванільний цукор і ще 180-200 г звичайного цукру. Усе збиваємо міксером. Для підсилення смаку даємо дрібку солі. Сюди ж вливаємо рослинну олію або вершкове масло і ще нам потрібен кефір. До борошна всипаємо 2 чайні ложки розпушувачу або 1 чайну ложку соди. Борошна вам знадобиться 240-250 г. Усе залежить від розміру яєць. Замішуємо не дуже густе тісто, щоб наш кекс був пишний. До тіста всипаємо промиті та просушені родзинки 100-150 грамів. Форму, у якій будемо випікати кекс, можна змастити розтопленим вершковим маслом або рослинною олією. Ще форму можна посипати манною крупою для того, щоб була хрумка скоринка. Вливаємо тісто у форму та ставимо випікати наш кекс у добре розігріту духовку 170 градусів, час до 50 хвилин. Обов'язково побалуйте себе такою випічкою, дуже добре смакує до кави та чаю. Кекс виходить дуже пухкий, ароматний та повітряний. Рецепт залишаю в описі під відео. Усім бажаю гарного настрою, щоб підтримати канал, тисніть пальчик вверх, пишіть, з якого міста дивитесь моє відео. Вдалої та смачної вам випічки, мирного нам всім неба, спокою в душі, до нових та смачних рецептів. Для вашої зручності залишаю рецепт в кінці відео.